Вітаю всіх на моєму каналі! Темою нашого сьогоднішнього уроку буде систематика організмів, принцип наукової класифікації. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Спочатку розберемося з поняттям систематика. Систематика – це біологічна наука про розмаїття живих організмів, завданням якої є опис і упорядкування різноманітних існуючих і вимерлих видів, їх розподіл на певні систематичні групи, таксони та опрацювання природної системи органічного світу. Також існує поняття як біологічна класифікація. Це галузь систематики, що вивчає процес встановлення і характеристики систематичних груп тварин і рослин. Біологічна номенклатура – це присвоєння точних назв таксонам. Таксономія – наука про принципи і способи класифікації та організації живих організмів у певні групи відповідно до їх філогенетичних зв'язків. Перші спроби класифікації живих організмів були виконані давно, але першим вченим, який дійсно класифікував всіх організмів, був Карл Ліней. Це шведський ботанік, зоолог, систематик і лікар, який запровадив біномінальну номенклатуру, сучасну систему найменування організмів. Його називають батьком сучасної таксономії. У десятому виданні «Систематика природи», яка була видана у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році, було класифіковано чотири тисячі чотириста видів тварин та сім тисяч сімсот видів рослин. Біномінальна номенклатура – це метод іменування видів живих істот, що полягає у присвоєнні кожному виду двокомпонентного імені. Перша частина імені ідентифікує рід, до якого належить вид, а друга частина ідентифікує вид в межах роду. Усіх тварин. Наступним вченим, який класифікував тварин, був Жан-Батіст Ламарк, французький натураліст, біолог, учений, був першим прихильником ідеї про те, що біологічна еволюція відбувається та протікає відповідно до законів природи.
Жан-Батіст Ламарк першим відокремив голкошкірих, павукоподібних, ракоподібних і кільчастих червів, яких він відокремив від старого таксону черви. Він також ввів різницю між хребетними, тобто тими, що мають хребет, наприклад, риби, амфібії, рептилії, птахи та ссавці, та безхребетними, які не мають хребта. Німецький біолог Геккель запропонував термін простити в тисяча вісімсот шістдесят шостому році для одноклітинних рослин і тварин, оскільки він розумів, що на одноклітинному рівні не може бути чітких розмежувань між рослинами та тваринами. Мартінусом Берінком у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році було детально описано більше ніж дев'ять тисяч видів вірусів. Він також проводив експерименти та перевідкрив вірус тютюнової мозаїки. Вчені також поділяють два надцарства – прокаріоти та еукаріоти. Тобто прокаріоти – організми без ядра клітини, здебільшого також без будь-яких інших мембранних органел. Еукаріоти – організми, що характеризуються морфологічно сформованим ядром та наявністю мембранних субклітинних органел. Віллі Хеннінг – німецький біолог, який вважається засновником філогенетичної систематики, також відомої як кладистика. Кладистика – спеціальний підхід до біологічної класифікації, в рамках якого організми класифікують, ґрунтуючись на порядку, у якому вони відгалуджуються від еволюційного дерева, незважаючи на їхню морфологічну подібність. Філогенетична систематика – це напрям біологічної систематики, що займається вивченням еволюційних взаємин серед видів як сучасних, так і вимерлих. Також є кладограми – діаграми, у яких відображено послідовність еволюційних подій.
Карл Воус, американський мікробіолог, біофізик, відомий тим, що в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році визначив археї. Воус ввів таксономічну категорію найвищого рангу, що включає декілька царств, домен, і розподілив всі живі організми за системою трьох доменів – археї, бактерії, еукаріоти. Класифікація – це процес об'єднання організмів у категорії на основі їхніх стосунків один з одним. Наприклад, розглянемо класифікацію вовків. Основні таксономічні категорії для тварин є такими: домен еукаріоти, царство тварини, тип хордові, клас ссавці, ряд хижі, родина псові, рід пес, вид вовк. А такі таксономічні категорії притаманні рослинам. Домен еукаріоти, царство рослини, відділ покритонасінні, клас евдикоти, порядок розоцвіті, родина розові, рід троянда, вид шипшина звичайна. А тепер розглянемо основні принципи класифікації. Принцип філогенетичності – урахування не лише спільних ознак, а й філогенетичної спорідненості, тобто історичної спорідненості організмів. Принцип ієрархічності – підпорядкування систематичних категорій нижчого порядку категоріям вищого порядку. І принцип бінарної номенклатури, подвійної назви, де перше слово вказує на родову приналежність, а друге – на видову. Домашнє завдання – опрацювати параграф, а я хочу подякувати за перегляд мого відео і бажаю успіхів у навчанні. До побачення!